В ефірі Evening News в студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці говоримо просто зараз. У цей день тридцять три роки тому над Київрадою вперше підняли блакитно-жовтий прапор. Ця подія стала символічним відзначенням прийняття декларації про державний суверенітет України. Увечері двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Софійській площі відбулася церемонія освячення прапора священниками Української автокефальної та Української греко-католицької церков. Відтак стяг урочисто понесли до будівлі Київради, де під гімн України підняли над містом. Нині саме цей прапор у Національному музеї історії України. Паркування у Києві від сьогодні знову платне, проте лише в робочий час, тобто в будні з восьмої до двадцять другої. Це означає, що водії можуть не платити за припарковане авто поза робочими годинами і на вихідних. Тарифи ж залишились тими, як до запровадження безоплатного періоду – від п'яти до тридцяти п'яти гривень за годину, залежно від місця. Оплатити паркування можна лише безготівковим способом через мобільний застосунок «Київ цифровий». Плату за паркування у столиці не стягували з четвертого квітня. У ка ем де а це пояснили юридичними процедурами, пов'язаними з оновленням договорів. У центрі Києва з будинку на вулиці Богдана Хмельницького зникла одна з двох людських голів маскаронів. Дім, що є пам'яткою історії архітектури місцевого значення, звели в тисяча дев'ятисотому — дев'ятсот першому роках на замовлення купців. Маскарони є видом скульптурної прикраси, що розміщують на фасадах будівель. Їхньою первинною функцією було відлякувати злих духів, щоб ті не потрапили всередину. Доля зниклого маскарона з вулиці Хмельницького наразі невідома. Тож тепер правоохоронні органи мають з'ясувати, хто позбавив будинок прикраси і з чиєї вини він виявився незахищеним від злих духів. Так само незахищеною виявилась і дорога на проспекті Науки, проте вже не від злих духів, а від недобросовісної роботи дорожніх служб. Там на проїжджій частині утворилось провалля, поруч водопровідна мережа. Комунальникам вдалося уникнути перекриття дороги, а напередодні в приміщеннях Київавтодору, деяких районних комунальних підприємств столиці та підрядних організацій проводили обшуки. Як повідомили в прокуратурі, у межах провадження про привласнення бюджетних коштів. Буцімто посадовці допомагали потрібним підприємствам під час держзакупівель на послуги з капітального ремонту доріг.
А от у Києві затримали Євгена Борисова. Колишньому начальнику Одеського обласного військкомату оголосили підозру в незаконному збагаченні та умисному ухилянні від служби. На посаді керівника обласного центру комплектування він набув активи, що значно перевищують законні доходи. Якщо не пояснить, яким чином, може потрапити за ґрати на десять років. Аби втікти від слідства, Борисов змінював номери телефонів, автівок і місця перебування. Ловили його два дні і таки упіймали біля столичного залізничного вокзалу. Одесити, ви сильні і ми з вами. Слова підтримки незламному місту лунають на українських вокзалах перед відправленням потягів до Одеси. Укрзалізниця поділилась зворушливим відео, як залізничники з Харкова, Дніпра, Ужгорода, Львова та Києва підтримують поранене, але сильне місто на березі моря.
Вся Україна і всі залізничники.
Разом з Одесою.
Тримайтеся, одесити, ви сильні, і ми з вами.
Тримайтеся, одесити, ви сильні, і ми з вами.
Тримайтеся, одесити, ви сильні, і ми з вами!
А от у відповідь на терор росіян в Одесі дрони долетіли і до Москви. Головне управління розвідки Міністерства оборони України зізналось в нічній атаці безпілотників на Москву. Подейкують, що усі дрони успішно долетіли до російської столиці, однак скільки саме їх було, не уточнюють. І натякають, що спрямовані безпілотники були на військову частину, а також кілька секретних об'єктів Головного розвідувального управління Р Ф. У занепокоєних неефективністю протиповітряної оборони росіян дронова атака викликала гнівні реакції. Кому скарб, а кому кістка у горлі. Без електросамокатів, певно, не уявляє життя міста вже жоден киянин. Та зручний спосіб пересуватись мегаполісом у невмілих руках може стати травматичним чи то й смертельним. Особливо, якщо правила користування ним фактично не регульовані. Про найсуперечливіший міський транспорт – електросамокат – наш наступний матеріал.
На випередки з вітром, обганяючи автівки та здоровий глузд, столичний самокатник розсікав автомобільними смугами.
Скільки? дев'яносто.
Цінителя швидкості помітили на великій окружній дорозі, а от жодного захисту, навіть шолому на ньому не помітили. Відео з відчайдухом розірвало мережу та обурило киян, для яких тема електросамокатів давно стала болісною.
Так як зараз дуже багато самокатів, і так як здаються і в оренду, і мають люди власні самокати, тому я думаю, мають бути певні правила для власників самокатів або людей, які ними користуються.
Люди, які користуються самокатами, перш за все мають самі враховувати те, що вони користуються транспортом, і вважати це за потрібним слідкувати за правилом пересування.
Треба там, де проїжджа частина, щоб на самокатах вони катались там.
Тому що йдеш, йдеш, а звичайно ж в бік станеш і збивають людей. Тобто взагалі на тротуарі не повинні вони кататися, це моя думка.
Дійсно, наприкінці березня самокати в Україні прирівняли до транспортних засобів. Однак визначення запровадили лише для моделей, які не розганяються до понад п'ятдесяти кілометрів на годину. Тож, користуючись невизначеністю свого положення, водії двоколісного дозволяють собі різні зловживання – від поїздок по жвавих тротуарах до суттєвого перевищення швидкості. Але не лише пішоходи не бажають бачити гонщиків поруч із собою, а й деякі водії.
Я сам е, водитель. Ну, по, побажано, щоб я їх менше чого з самокатами бачив там на, на дорозі, там, я не знаю. Наверно, повинна бути якась дорожка в них окремо. Мабуть, кругом у світі є якісь обмежені для не спеціально до дорожки, які є. Тому що вони повинні бути на, там, де я їду з великою швидкістю.
Що ж до обмежень у світі, німецькі самокатники курсують лише велосипедними доріжками. У Франції, як і в більшості європейських країн, водії електротранспорту можуть вільно пересуватися як смугами для автомобілістів, так і для велосипедистів, але з дотриманням правил дорожнього руху. А от у США рух регулюється на рівні штатів, окремих округів і навіть муніципалітетів. Тож і владі Києва варто врешті обрати свій шлях і врегулювати рух двоколісними раз і назавжди.
А от коли в ка ем де а казали, що покарання за порушення мораторію на прослуховування російської музики не існує, помилялись. Виявилось, що публічне виконання пісень окупантів може призвести до тілесних ушкоджень. У Білій Церкві на Київщині сталася масова бійка через гучну російську музику, яку слухав чоловік у своїй автівці. Мешканці будинків, біля яких стояло авто, висловили своє невдоволення. Сварка переросла у бійку, під час якої постраждали чотири людини. Поліція розслідує, як усе сталося, тож нагадаємо, що прослуховування російської так званої музики може бути шкідливим для вашого здоров'я. А от філателісти України знову готуються шикуватись у черги до поштових відділень своїх міст. Укрпошта оголосила, що випускає нову поштову марку і цього разу присвячену Службі безпеки України. Доступною вона буде з двадцять шостого липня і тираж понад мільйон примірників. Ціна аркуша з п'ятьма марками – сто п'ятнадцять гривень. Хай Барбі! триста тридцять сім мільйонів доларів за перший вікенд світового кінопрокату. Це показник фільму «Барбі» з Марго Роббі та Райаном Гослінгом у головних ролях. Історію дитячого персонажа, що досліджує свою самобутність і надихає свого друга Кена на пошук індивідуальності, обігнала в зборах головного конкурента картину «Оппенгеймер». На тепер старт «Барбі» став найуспішнішим цього року. Але ж усі ми розуміємо, що це лише тому, що фільм, який міг би конкурувати з «Барбі», ще не зняли. Проте на нього вже виділено тридцять три мільйони гривень з українського бюджету.
Більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе, побачимось вже завтра.